Дивіться сьогодні у випуску новин. Первомайські чиновники перешкоджають роботі журналістів. Учасник бойових дій АТО дав характеристику політичній ситуації в Україні.
16 вересня відбулася 79-та позачергова сесія Первомайської міської ради. Депутатів скликали, аби ті все ж таки проголосували питання, що не прийшли за день до цього. Депутатський корпус у складі 34 осіб вніс зміни до порядку денного та надав звання почесного громадянина Первомайська не лише місцевим підприємцям. Незважаючи на запізнілу реакцію народних обранців, загиблим воїнам в зоні АТО Яновичу Вадиму та Слободянику Роману присвоєні почесні звання посмертно.
Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати.
32 за.
Жваве обговорення у сесійній залі викликало затвердження проекту утримання та реконструкції парку імені Петровського. Серед депутатів виникла суперечка, проте рішення більшості голосів було прийнято. Таким чином, усі чотири питання, винесені до порядку денного, отримали підтримку депутатів. Окремо слід відзначити дії працівників міськради. По закінченню сесії посадовці почали себе вести агресивно по відношенню до журналістів інтернет-порталу «Первомайськ Лайф». Подібні дії можна кваліфікувати як перешкоджання професійній діяльності журналістів. Далі відео без коментарів.
Пожалуйста, без вот этих вот угроз.
Я тебе еще раз говорю.
Мне все равно на них, ясно?
Прекратите снимать, иначе я сейчас вот это все, сейчас пойду в прокуратуру. Понятно?
Так идите, можно снимать.
Понятно, что я тебе сказала?
Кроме того, чтобы с бабами воевать, туда, туда воюют. Я не хотел с вами воевать. Да ты вообще ничего не хочешь в этой жизни.
Все вже запропіарив.
А потому что нефиг понты лимонить с этой камерой.
Я сказал, на вулицю.
Я тебе объясняю. Дима, что ты тут делаешь? Почему вы Все, выходи, выходи, мы тут мешаем.
Ідіть на вулицю, там тут що хоч робіть.
Выходи, будем орать там.
Все, у мене время закончилось.
Телефон стоит дорого, так что осторожно.
А челюсть твоя не стоит дорого?
Стоит тоже дорого.
Если сейчас это появится, я появлюсь у вас в интернете, это понять.
Прямо сейчас могу залить.
Я от вас очень прошу.
Почему?
По кочану.
Я себя снимаю, смотрите. Вы возле меня стали. Я себя
Что?
Вы должны быть гласными.
Я о другом говорю.
Я вот себя снимаю, вы возле меня стали.
Слушай,
я не хочу свое видео залить, я тут красивый.
если сейчас, вот мой сейчас разговор с Димой, вы где-то покажете? Ребят, вас очень прошу.
Я там себя снимал. Вас не снимал.
Ты слышишь?
Я вот так ходил. Вот.
Ты слышишь, что я тебе говорю?
Я слышу.
Будет беда.
Какая? Вы мне угрожаете?
Я не угрожаю никому. Я говорю, прекращайте вот это снимать.
Не, а что это? Ну как это я себя снимаю? Вы сами подходите ко мне. В чем вопрос? Здрасте.
Здрасте.
Поздоровайтесь.
Здравствуйте.
Здравствуйте. Все.
Все, умники, давайте ушивайтесь.
До свидания.
До свидания.
Творчий колектив телеканалу «Олта» висловлює солідарність з колегами «Первомайськ Лайф». В свою чергу, місцевим чиновникам слід згадати, що згідно 171 статті Кримінального кодексу України умисне перешкоджання законній професійній діяльності журналістів карається штрафом до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або арештом на строк до 6 місяців, або обмеженням волі на строк до 3 років. Переслідування журналіста за виконання професійних обов'язків, за критику, здійснювану службовою особою або групою осіб за попередньою змовою, карається штрафом до 200 неоподаткованих мінімумів доходів громадян або обмеженням волі на строк до 5 років, або позбавленням права обіймати певні посади на строк до 3 років. Напевно, безкарність та вседозволеність часів правління Януковича й досі жевріє в мізках представників міськради.
Нещодавно в Києві відбувся партійний з'їзд Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Під час заходу на сцені мали можливість виступити ті, кому є що сказати громаді. Одним з таких сміливців був Олег Кравець, учасник бойових дій на сході України, військовий інвалід, а також заступник голови Миколаївської обласної організації партії «Батьківщина». Чоловік у своєму виступі чітко охарактеризував політичну ситуацію у нас в країні.
Телевізор не дивлюся, бо вже не сила переносити фальш, лукавство і просто болтовню. Один несамовито кричить, що нам катастрофічно не вистачає грошей, а тому треба ще тугіше затягнути пояси, як наче не розуміє, що це вже не пояс, а зашморг на шиї народу. Іншому не вистачає інвестицій, які обов'язково будуть вкрадені. Третій в істериці, що на зиму залишилось без газу і вугілля. Ну, четвертий спить і бачить, як ще більше обкласти народ податками. Ви знаєте, так і хочеться скрутити їм велику козацьку дулю і сказати: мозгів вам не вистачає. А ще хорошого батога і сирого осіннього окопу на Донбасі.
На думку Олега Кравця, за роки незалежності України жоден політик так і не показав себе як стратега, що здатен бачити перспективу на роки вперед. Ставлення до армії переконливе тому свідчення.
Один не давав грошей, інший невпинно скорочував. Третій вирішив поживитися на откатах, на солдатських пайках та в збиток державі продавав озброєння. Четвертий виділив фінансове забезпечення військово-морським силам і авіації на порядок вище, ніж тим, хто сьогодні дійсно воює. П'ятий взагалі на чолі війська поставив майбутнього ворога.
Та про що говорити, коли Кучма з його величезним досвідом у цій сфері переконував усіх, що Україна – це не Росія, і війни між братами слов'янами ніколи не буде. Ще типографська фарба не висохла на його книзі, а чобіт вчорашнього брата і нинішнього окупанта вже поплюжив українську землю. Хіба ж їм усім разом взятим не було зрозуміло, що не будеш пестити свою армію, змушений ж будеш годувати й чужу? Невже не було ясно, чим закінчиться трохи наївна торгівельна, потім мовна, інформаційна війна?
Військовий також згадав ті роки, коли в парламенті все ж таки лунали пропозиції щодо створення професійної армії. Він зазначив, що політики України самотужки залишили державу без повноцінної обороноздатності.
Здається, у 2008 році прем'єр-міністр Юлія Тимошенко заявила, як грім серед ясного неба: ми повинні будувати потужну, ефективну, сучасну професійну армію, яка буде мати відповідну освіту, новітню зброю, зразкове харчування і обмундирування. І що? Підняли її на сміх, обізвали генералом в юбці, чого тільки не навішували, і в кінці кінців прийшли до найглупішого рішення, що ми будемо нейтральною країною. Така собі Швейцарія в центрі Європи, на стику всіх стратегічних інтересів, з прекрасними чорноземами, величезними ресурсами, морськими портами. А ще задаром відмовились від ядерної зброї, наївно повіривши трьом підписам. І де ж вони, ті підписанти з їх гарантіями сьогодні?
Олег Кравець покладає дуже великі сподівання на майбутні вибори, що відбудуться 25 жовтня. Адже, на його думку, до місцевих рад мають прийти рішучі, відповідальні, а головне – розумні люди, які зможуть забезпечити мирне життя українцям.
Якщо хочемо зберегти країну, зберегти націю, зберегти дітей наших, тільки професійна армія. Так у всьому світі все роблять професіонали. На виробництві, в освіті, культурі. Нам треба йти вперед, перемагати на місцевих виборах, брати на себе відповідальність за долю людей та країни та готуватись до більш відповідальних виборів. Ви знаєте, до яких. Які, очевидно, вже не за горами і які ми програти вже точно не маємо права. Тому вперед до перемоги, друзі!
Загалом досить емоційний виступ Олега був наповнений різноманітними історичними фактами. За словами військового, люди мають пам'ятати історію. Саме на помилках своїх предків потрібно вчитися, аби в майбутньому не повторювати їх.